Сезон захворювань нині у самому розпалі. Лікарі фіксують збільшення кількості захворюваних на грип, а у школах громади частково запроваджують дистанційну форму навчання.
На сьогодні в закладах загальної середньої освіти хворіє понад півтори тисячі дітей, що складає двадцять відсотків від загальної кількості, та п'ятдесят працівників закладів освіти, що складає шість відсотків від загальної кількості. Також є захворюваності на грип у дітей в закладах дошкільної освіти, це триста дітей, що складає тринадцять відсотків від загальної кількості освіти. Так само хворіють педагогічні працівники, що складає шість відсотків від загальної кількості.
Ситуацію по закладах освіти контролюють щоденно. Освітяни кажуть, і до дистанційки вже звикли, тому освітній процес не страждає.
вісімдесят дев'ять класів перевели на дистанційну форму навчання в зв'язку з тим, що там перевищує відсоток у класах кількості хворих дітей.
У свою чергу лікарі кажуть, що кількість захворювань дійсно збільшилась і найчастіше хворіють саме діти. Втім, ситуація доволі звична та контрольована для такого сезону.
Кожним тижнем захворюваність на гострі респіраторні захворювання зростає. Якщо взяти два тижні для порівняння, за один було шістсот двадцять звернень по Бучанському закладу первинної медико-санітарної допомоги, то за наступний уже більше семисот. І, зокрема, зростає захворюваність саме на грип. Цей рік не можна назвати суперкритичним. Якщо порівнювати зі статистичними даними минулого року, то цього року захворюваність на гострі респіраторні інфекції все ж таки нижча, і нижча майже на двадцять три відсотки, згідно з аналогічним періодом за попередній рік.
Для того, аби захистити себе та своїх близьких, лікарі радять робити щеплення до початку епідеміологічного сезону. Втім, і зараз це теж можна зробити, придбавши вакцину в аптеці.
Найефективнішим методом профілактики є, звісно, що вакцинація. Є дві вакцини від грипу – це Джесіфлю та Ваксігрип Тетра. Вакцинацію можна проводити дітям віком від шести місяців і бажано її робити до початку епідемічного сезону, тобто на початку осені. Але якщо людина не встигла вакцинуватись або не хотіла з якихось своїх причин, то має можливість це зробити і протягом всього епідемічного сезону.
Крім того, не варто забувати і про звичайні профілактичні методи, такі як чистота рук, здоровий спосіб життя та масковий режим, наголошують лікарі.